Твою мать!
Не бойся.
У Криму нова бавовна. Пряме влучання не будь-куди, а у воєнний аеродром Саки, що поблизу Євпаторії. Місцеві пабліки пишуть, це був доволі масштабний удар на окупованому півострові. І від початку війни, до речі, така бавовна тут не вперше. Ми вирішили розібратися, яке значення цей аеродром мав для росіян, чому він такий важливий та що дозволило нашим військовим до нього дотягнутися, і які можливості такі удари відкривають нашим Збройним силам.
Цей аеродром використовувався як оперативний аеродром 43-го російського ОМРАП, отдельного полка морської авіації, от, значить, російської. І там базувалися його літаки Су-24 і Су-30, Су-30СМ. І цей удар, він якраз прийшовся по оцих самих типах, по цих самих літаках. Це загалом вони використовуються як винищувачі-бомбардувальники. І крім того, Су-30СМ, вони здійснюють чергування якби трішечки південніше Криму, південно-західніше Криму. Це зона патрулювання цих літаків, і там вони стараються наносити удари і по наших кораблях, по катерах, по наших винищувачах здійснюють запуски. Крім того, да, на цьому аеродромі ще знаходився навчальний центр для операторів безпілотних систем. От, кажуть, що це лише моджахери були. Моджахер 176, іранський безпілотник, який не ударний, а розвідувальний. Один такий приземлили наші Збройні сили, приземлили в Чорному морі, досконально вивчили іранський Іл-76 військово-транспортний, який, власне, займається перекиданням або самих безпілотників, або комплектуючих до них, або якихось потрібних для них систем. Він якраз сідав у Криму і от, вочевидь, щось доставляв, власне, для цих безпілотників або самі безпілотники. А це старий аеродром морської авіації, і там як таких нема залізобетонних укриттів. Бо цей аеродром призначався в основному для гелікоптерів і для великих літаків. Там базувалися літаки типу там Берієв-12, Ан-26, да, які в принципі не ховалися в залізобетонні укриття. Тому він відкритий, і по ньому, на відміну від інших аеродромів, де багато цих ЖБУ, да, залізобетонних укриттів, по ньому можна зручно наносити удари, бо там вся техніка стоїть відкрито. Тобто, якщо був удар і вибухнули ще боєприпаси, Вони додали ушкоджень не лише даному літаку, але розліт уламків він міг пошкодити ще й багато чого з техніки, яка стояла поряд. Ну, наприклад, якісь аеродромні машини, сусідні літаки тощо.
Та головне питання, що дозволило провести таку масовану атаку? Відомо, що це була комбінована атака, але як саме нашим військовим вдалося обійти не лише ворожі реби, а й російські системи ПВО? Надскладне завдання, але й його теж можливо виконати.
Вони зараз отримали, так би мовити, бумеранг повернувся. Да? Значить, вони перевищують своїми шахедами канальність зенітно-ракетних комплексів. Тобто, ну, наприклад, що таке канальність? Зенітно-ракетний комплекс одночасно здатний працювати по 8 каналах. 8 каналів, наприклад, 8 цілей одночасно, не більше. Дев'ятий, якщо вони з'являться одночасно, дев'ятий вже пролетить. Ну, от наші запустили, пишуть, що понад 20 безпілотників запустили, а росіяни відзвітували, що збили 19 з них. От, ну, інші щось уразили, значить, там кудись попали або виконали свою функцію з відволікання ворожої протиповітряної оборони. І після, так би мовити, відволікання уваги зенітно-ракетних комплексів нанесли удар нептунами. Їхня дальність якраз дозволяє, значить, бити по цьому аеродрому, який знаходиться, ну там, якщо хтось не знає Саки, це поряд з Євпаторією, там дальність не така висока.
В чому важливість цього аеродрому і які українські міста могли атакувати ці літаки, що там стояли?
Ні, вони з цього аеродрому вони навряд чи здійснювали атаки, хоча могли,
Та пишуть, що південні міста атакували.
звичайно, по приморських містах вони могли спробувати наносити удари, але лише крилатими ракетами. А Су-24 для цього рідко використовують, тому я думаю, що в основному ці літаки застосовували, ну, скажімо так, Су-30 власне, для патрулювання над морем. А навряд чи Су-24 з бомбами ж росіяни не літають на наші позиції.
Найцікавіше, що це не перший удар по аеродрому у Саках.
Ё-моё. Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Але, очевидно, росіяни з того висновків не зробили, бо ж бавовна завітала і вдруге, попри те, що рік тому там вже палали 9 літаків. Тоді це був перший удар на таку відстань, яка, здавалося, за наявною України зброєю була недосяжною.
Цей аеродром непогано, так би мовити, значить, був, охоронявся, да? Ну, я ще пам'ятаю, і там зручна позиція для оборони, ви Ну, взагалі таке місце, значить, він стоїть майже на березі моря. От. Ну, навряд чи партизани там на шаландах, як Костя Рибак, значить, підпливали. Це була дуже цікава операція, одна з найбільш вдалих і найбільш таких, знаєте, не колоритних, а як би це сказати, найбільш таких, ну, я думаю, що по цій операції буде знятий фільм. Настільки там все цікаво було зроблено. 9 літаків – це більше, ніж 2/3 ескадрилі. Ескадрилля – це 12 літаків. Да? З трьох ланок дві втратити.
Це не перший удар по Криму за тиждень, і, схоже, за нього розгортається серйозна боротьба. Крім удару по аеродрому в Саках, бавовна завітала у Севастополь. Не куди-небудь, а у командний пункт Чорноморського флоту. До всього там було знищено частину командного складу. Схоже на початок нової фази боротьби за півострів.
Спочатку казали, що це командний пункт Чорноморського флоту, але, ну, це не серйозно, бо командний пункт Чорноморського флоту, він знаходиться глибоко під землею в скальній породі. Удар, очевидно, нанесли по запасному пункту, по приміщеннях, які, власне, знаходяться поряд з цим, власне, основним командним пунктом. Було сказано, що понесли людські втрати окупанти, да? І крім людських втрат була знищена важлива техніка. Що таке важлива техніка? Це системи зв'язку. Це автомобільні станції зв'язку або навіть такі напівстаціонарні станції. Зв'язок там, значить, не лише звичайний радіозв'язок, а зв'язок, а й радіорелейні лінії, які могли з'єднувати, значить, ну, з'єднувати командний пункт з підлеглими підрозділами. З Москвою теж могли, хоча я думаю, що там йде супутниковий зв'язок. От, ну, могли якраз бути станції супутникового зв'язку, які забезпечують закритий зв'язок через супутники. Це досить габаритна апаратура. У нас основна тенденція зараз така – винищувати складну ворожу техніку по всьому фронту. І в районах наступу, в районах оборони нищити складну техніку. Бо якщо ми доведемо росіян до того, що вони будуть воювати з автоматами Калашниковими і гаубицями Другої світової війни, і танками Т-34, то рівень втрат буде 1 до 10. Бо ми все ж таки використовуємо найсучаснішу західну високотехнологічну зброю. Ну, тому чим більше ми знищимо високотехнологічної російської зброї, от, тим нам легше буде воювати. А розумієте, якщо нам вдасться порушити логістику Криму, якщо вдасться перервати серйозний зв'язок з континентальною, власне, з Росією, бо Крим – це не Росія жодним чином, да? То тоді не потрібно буде в'їжджати в Крим на танках.
Бо такі удари вони виснажують протиповітряної оборони. Кримський міст, по ньому вже наносяться удари, його доб'ють. Отримаємо Тауруси, його доб'ють. Значить, і третя Керченська переправа. Ми зможемо топити все, що туди йде. Крім того, Севастополь – це найвіддаленіший, ну, один з найвіддаленіших кримських портів. Так? Однозначно ми можемо бити по Керченському порту, по Севастополю, і фактично всі порти теж будуть під ударами. Тобто логістика Криму буде порушена. Да, і там потрібно буде вже мінімум сил для того, щоб просто спочатку вдертися на півострів, а потім його визволити.
Судячи із частоти ударів і важливості знищених цілей, прогрес наших збройних сил уже доволі помітний. Очевидно, найближчим часом ми побачимо в Криму ще багато бавовни. Тож далі буде. Катерина Павловська, "Факти тижня".